Але якщо тут перефразувати, я пам'ятаю, свого часу Голда Меїр сказала: я не вибачу арабів за те, що вони навчили, не змусили наших дітей вчитися вбивати. От для мене проблема, що в свідомості росіян немає уяви про те, що це Путін змусив їхніх дітей вчитися вбивати сусідів. І вони з цим живуть, і вони себе цим виправдовують і кажуть, мовляв, ми встановлюємо справедливість. Як з цим бути? Чи треба, щоб була така контрпропаганда тут, в Україні, чи цей інститут має набути такої сили, що ми...
Угу.
Тому що я знаю, що за кордоном за українськими медіа стежать, вони хочуть, щоб не російські опозиційні канали розповідали про події в Україні, а, звісно, це робили ми.
Логічно, ну, бо насправді, як би там не було, це російські опозиційні канали, і вони будуть давати російську картинку на світ, як би там не було.
З вірою в те, що вони ж всі мріють, що вони повернуться в Росію і буде все як раніше.
Власне, і зроблять, все буде та ж сама Росія з тим самим утисканням чеченців, інгушів, татар, і приблизно 30% населення там фактично люди другого сорту, але, типу, демократична.
Так.
Хоча яка вона демократична, в принципі, за визначенням може бути, власне.
Якщо це імперія, так.
Тобто, а зараз навіть в Європейському Союзі довго боялися, але вже говорять про рефедералізацію. Тобто, щоб насправді оці частинки Російської імперії набули такі статусу суб'єктів федерації і могли, коли їм не подобається, не посилати війська, вийти та от, і тому подібне.
Угу. Суверенітету і незалежності, та, свого, так.
Виклик російський, власне, промиванню мізків росіянам – це дуже складний виклик, який Україна лише не подолає. Тут наші центри співпрацюють з НАТО. Чому? Тому що якщо там вже виросли покоління, які вірять в те, що вони воюють з НАТО, вірять в те, що весь світ проти них і хоче їх знищити, що Путін – це єдина людина, яка може, в принципі, забезпечити їм мир і процвітання, при тому, що мир і процвітання – це по факту ледве виживання, а тому рівень потреб у них дуже занижений. І оце те, що ми розповідали, що санкції будуть бити по широким масам населення Росії, цього не сталося, бо насправді перейти з Макдональдса на дядю Ваню майже ніхто і не відчув різниці. Та? Тут як працювали, в нас був такий випадок в історії, на жаль, сумний, але історія, яка не вивчена і не проаналізована, має здатність повторюватись. Колись докладено було максимально зусиль до денацифікації Німеччини. Було просто заборонено згадувати там будь-які згадки про там Третій Райх і тому подібне, ну фактично кримінальна відповідальність. Це те саме, що ми робили з декомунізацією і з денацифікацією. Власне, коли Росія відповість на міжнародному трибуналі Просто ці всі речі мають бути під забороною, з жорстким дотриманням. І ті, хто тоді будуть у владі, чи то в Росії, чи то в державах, які утворяться на її залишках, мають гарантувати власне виконання цих депропагандистських, депутінських та механізмів. А інакше руський мір, він відродиться, ну, бо створення віртуальної картинки, в якій ти всемогутній, весь світ воює проти тебе, а ти насправді і вода в тебе там по годинам, так, і світло з'являється нечасто, ну, це дуже важко перебити, бо це насправді не реальність, це люди живуть, ну, реально як от в матриці, та, і вони будь-який вихід за матриці, з ними спілкуватися дуже складно.
Їхні, да,